Аварійні мости та обриви біля підпірних стінок. Мешканці села Чорна Тиса на Рахівщині жаліються на єдиний міст, що сполучає населений пункт із селищем Ясіня. Він збудований ще за часів Австро-Угорщини і наразі перебуває в критичному стані.
Цей міст знаходиться в аварійному стані. В результаті того, якщо він обвалиться, то єдине сполучення до села Чорна Тиса, воно буде втрачене. Цей міст побудований ще за часів Австро-Угорщини, він є з кам'яної кладки, і зараз він знаходиться в дуже аварійному стані. Потріскали балки, потріскали саме з'єднання моста, і фактично він в аварійному стані.
Уже за кілька кілометрів від першого знаходиться другий, не менш аварійний. Тут на одній з вулиць вже понад 10 років зведена тимчасова переправа.
Це тимчасовий міст, який був встановлений після того, коли основний міст зазнав руйнування після паводку. Він вже стоїть тут не перший десяток. Тимчасовий аварійний міст, яких у нас у Чорній Тисі необхідно збудувати три, так, і решту відремонтувати.
У селі цей міст називають смертельним. За останні кілька років на ньому трапилося дві аварії. Тут немає ні розпізнавальних знаків, ні будь-яких інших з позначенням вагового обмеження транспорту, який може переїжджати переправу.
Десь років приблизно 3 назад тут ми бачимо, де закінчується дорога. Була аварія. Їхав молодий хлопець, десь років 20-23, і не знаючи дороги, він перший раз сюди проїжджав, він прямо поїхав. Ніякого ні знака, нічого не було, і він вбився тут, от з того края, летів через річку.
Ще одна болюча ділянка, чи не для всіх мешканців села Чорна Тиса – обрив біля підпірної стінки берегоукріплювальної споруди. Дощова осінь не за горами, і страшних наслідків мешканці дуже бояться.
Цей обрив вже більше року. І сюди шкільний автобус взагалі шофер відмовився останнім часом їздити. Автобус він важкий, а є дітки, і він боїться, щоб не сталася якась аварія, то що потім шофер боїться відповідати. Йому скажуть, ви ж бачили, а чого ви поїхали. І зато ми... Це більше року цей стоїть обрив. І там чуть далі на слідуючому повороті таке саме, те саме, там буквально чуть-чуть і знову буде ще гірше. Дорога просто з'їде вниз і місцеві жителі об'їжджати тут немає куди. Щоб добратися додому, треба буде, я не знаю, напевно, канатку якусь збудувати.
Місцева влада і мешканці сподіваються на вирішення проблеми з аварійними мостами та підпірними стінками. В іншому разі їм доведеться пережити ще одну небезпечну осінь та зиму.